Доброго дня, шановні колеги. Хочу сьогодні з вами поділитися дослід, досвідом, як я це роблю. І назвала свою презентацію «Сучасні підходи до навчання фізики в новій українській школі». Нова українська школа, яка до нас прийшла з дві тисячі вісімнадцятого року, змінила вектор бачення, як має відбуватися освіта. І головна її мета – це створити школу, в якій буде комфортно навчатися і яка даватиме учням не тільки знання, а й уміння застосовувати їх у повсякденному житті. Школу, де вчать критично мислити, експериментувати та не боятися висловлювати власну думку. Якщо проаналізувати нову українську школу з точки зору формули, то в основі її стоїть дитина, дитиноцентризм, педагогіка партнерства, компетентність і зміст освіти, і відповідно всі ці компоненти формули відображаються і при навчанні фізики. Ефективні технології навчання в умовах нової української школи – це діяльнісний підхід, особистісно зорієнтоване навчання, індивідуалізація освітнього процесу, застосування цифрового інструментарію, навчальні платформи, інтерактивне оцінювання, диференціація змісту дидактичного наповнення освітнього процесу, методи інтегрованого навчання, STEM, CLIL, хвильове занурення, проектні технології, наскрізне навчання і виховання на основі формування життєвих компетентностей. І на мою думку, якщо ми проаналізуємо процес навчання фізики, то всі ці технології лягають безпосередньо на наш зміст. І насправді ми застосовували їх уже набагато раніше, тому що вони є, навчання фізики є природньою атмосферою для застосування тих технологій, які в новій українській школі з'явилися як основні. І це не випадково, тому що експериментальна діяльність вчителя і учня є потенційним середовищем творчості і розвитку креативності. І тому під час організації експериментальної діяльності природньо застосовується і діяльнісний підхід, і особистісно зорієнтоване навчання, і всі ті технології, які я перерахувала раніше. Що ж таке самостійна експериментальна діяльність учнів? І саме цьому питанню я приділяла багато уваги ще до початку повномасштабного вторгнення, до того моменту, поки ми перейшли у змішаний формат навчання. Навчання фізики в умовах очного навчання з використанням дистанційних технологій змінило акценти. І, на мою думку, для того, щоб навчання було ефективним, ми повинні звертати увагу на, на ряд е, таких моментів. Перш за все, це організація освітнього середовища. Коли е, навчання відбувається очно, то освітнє середовище зосереджене у кабінеті фізики, в її лабораторіях. Коли ж ми використовуємо змішаний формат, використовуємо дистанційні технології, то відповідно до кабінету фізики додаються і різноманітні платформи. Безпосередньо в своїй діяльності я використовую Classroom і ті Google інструменти, які, які можна використовувати разом з Classroom. Крім організації освітнього середовища, від вчителя вимагається і перегрупування навчального матеріалу з урахуванням ефективності. Тобто, відповідно до дітей, відповідно до навчального матеріалу, перед тим, як розпочати готуватися до уроку чи до циклу уроків, необхідно проаналізувати, який матеріал буде краще подан, який матеріал буде кращий для засвоєння з використанням дистанційних технологій, а який матеріал необхідно винести саме на очне навчання. І, відповідно, це перегрупування навчального матеріалу приводить до е, зміни послідовності вивчення тем, до е, зміни форми роботи уч, е, учнів і е, забезпечується якраз індивідуальним підходом до кожної дитини. Зрозуміло, що коли е, ми використовуємо дистанційні технології, то необхідно готувати матеріали для учнів, які відрізнялися від тих, які ми використовуємо при очному навчанні. Саме підготовка поурочних матеріалів і розміщення їх на платформі є необхідною умовою організації вивчення фізики з використанням дистанційних технологій. Щодо цього маю практику підготовки відеоматеріалів, безпосередньо пояс короткі відео, в яких пояснюю матеріал і, відповідно, ці, ці відеоматеріали використовую з різними навчальними цілями. Зокрема, їх я можу розмістити на платформі і разом з матеріалом підручника запропонувати учням формат перевернутого класу. Ці ж матеріали можна запропонувати і індивідуально для учнів, коли потрібно їм повторити чи поглибити тему, яку вони засвоїли, тему, з якої їм потрібна допомога. Ці ж матеріали також можна і використовувати для того, щоб учні самостійно готували, готували розв'язування задач, готували пояснення матеріалу. І безпосередньо розташовані матеріали на YouTube-каналі Української школи майбутнього.
Крім підготовки поурочних матеріалів, на мою думку, дуже важливо, коли ми маємо можливість все-таки експериментальну діяльність і лабораторні роботи проводити в класі. Тому підготовка матеріалів для дистанційного вивчення фізики і для змішаного формату, вона буде відрізнятися, тому що дуже важливий ось цей момент організація самостійної експериментальної діяльності учнів в умовах змішаного навчання можна поєднати очне лабораторні і інші формати дистанційні, а у випадку дистанційного навчання виникають ще додаткові ну, проблеми, додаткові питання, як це організувати. Коли, коли ми використовуємо змішаний формат, то, на мою думку, дуже важливо організувати самостійну експериментальну діяльність учнів вдома. І е, ще один аспект, який ми враховуємо обов'язково при навчанні фізиці, це надолуження освітніх втрат, які виникли із-за довготривалого використання дистанційних технологій, а також із-за тих умов, в яких перебувають зараз наші учні. При організації самостійної експериментальної діяльності учнів під час очного навчання і під час навчання фізики з використанням дистанційних технологій виділяю такі блоки самостійної експериментальної діяльності, які відповідно дають, дають розуміння, коли їх краще використати. І так, самостійну експериментальну діяльність можна поділити на завдання експериментальні, які є пропедевтикою до самостійної експериментальної діяльності учнів, виконання базових експериментальних завдань і творчі, тобто творчі самостійні експериментальні завдання. До до пропедевтики самостійної експериментальної діяльності відношу демонстраційний експеримент учителя і супровідні завдання до нього. В умовах очного навчання демонстраційний експеримент вчителя – це той класичний експеримент, з яким ми знайомі. В умовах дистанційного навчання це часто відеоматеріали. Це часто відеоматеріали. Супровідні завдання використовуються для того, щоб розібратися більш детально у, у е, структурі експерименту, у е, будові експериментальної е, установки тощо. Корисним будуть також і комп'ютерні тренажери, і симуляції. Якраз їх ми і можемо використовувати саме з метою під, під час організації дистанційних технологій. Побутовий досвід і практику орієнтовані задачі, які ми можемо пропонувати учням, і вони можуть їх використовувати також і дистанційно, а обговорення вже проводити безпосередньо у класі. Аналіз фото, відео, звітів, експериментів, вивчення досвіду роботи науковців.
До базових експериментальних завдань відносимо фронтальні лабораторні роботи, спостереження і також з супровідними завданнями, фронтальні лабораторні роботи і картки самоконтролю, роботи фізичного практикуму, розв'язування експериментальних завдач. На мою думку, ми не можемо пропонувати творчі завдання без попередніх двох етапів, так як діти будуть не готові до їх виконання. Суспільні і соціальні зміни, які відбулися у світі і безпосередньо в Україні, привели до виникнення освітніх втрат. Якщо про, вірніше, я проаналізувавши дослідження, які проводила Державна служба якості освіти, звернула увагу на те, що саме велика кількість матеріалу, яка давалася під час дистанційного навчання на самостійне опрацювання дітьми, приводила також до збільшення освітніх втрат. Тому саме, саме намагаюсь саме таким чином організувати використання дистанційних технологій для того, щоб зменшити опрацювання матеріалу, але збільшити їх практичні, практичні завдання. Для того, щоб оцінити освітні втрати, які, які отримують мої учні, отримали мої учні від незалежних від них причин, організовую вимірювання і моніторинг освітніх втрат з фізики, починаючи з цього навчального року. На початку навчального року ми здійснили вхідне вимірювання і потім проаналізували результати уже на, на кінець першого семестру і, відповідно, проведемо оцінь, результати, підведемо підсумки і на кінець навчального року і проаналізуємо, чи були ефективними ті заходи, які ми застосовували для зменшення освітніх втрат. Що ж працює, які інструментарії при цьому використовуються? Діагностувальні роботи, які розроблені у відповідності до державного стандарту. Далі Всеукраїнська школа онлайн, ті, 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 ті роботи, які пропонуються на Всеукраїнській школі онлайн, і, відповідно, вся та аналітика, яку ми отримуємо при цьому. Ну і поточна аналітика з використанням функцій електронних журналів. Як я вже сказала, в плані коригування, в плані відслідковування освітніх втрат я здійснюю моніторинг результатів навчання, здійснюю адаптивне гнучке планування, яке перед, яке передбачає перерозподіл навчального часу між темами, коригуючи зміст та результати навчання, проводжу індивідуальні заняття, консультації і використовую STEM-підхід в організації навчання фізики та організації пришкільних таборів. Щодо STEM-підходу, то е, маю такий досвід використання ще і раніше, не тільки як, не тільки уже під час війни. І, на мій погляд, саме STEM-проекти дають можливість За рахунок своєї інтегрованості і допомогти подолати освітні втрати щодо фізики, і одночасно подолати освітні втрати щодо інших предметів. Крім того, STEM-проекти – це дуже цікаві, цікавий напрямок для учнів. STEM-проекти мають, навч... мають обов'язково творчу складову, вони подобаються учням і обов'язково мають компетентнісний і прикладний характер. З досвіду роботи організовувала STEM-весну, проводила заняття для учнів різних вікових категорій. Я так буду розказувати і перелистувати такі деякі елементи, які використовувала. Фізика насправді починає, починаємо ми вивчення фізики не тільки тоді, коли діти до нас приходять у сьомому класі, але і уроки природознавства, я досліджую світ, я пізнаю світ, який відбувається в початковій школі, теж можуть бути корисними для нас, фізиків, для того, щоб показати всю цю, всю цікавість науки фізики ще у молодшому шкільному віці. На сьогоднішній день надзвичайно актуальним є використання різноманітних лего-конструкторів, робототехніки, як у початкових класах, коли тільки йде знайомство з, з, з цими конструкторами, так і більш складних моделей, які ми можемо використати для роботи у старших класах. Діти дуже люблять спостерігати, тому всі ті досліди, явища, які вони можуть провести у класі чи вдома, можуть бути в цьому плані для нас корисними. Учні створюють моделі, досліджують явища, виготовляють елементи дизайну. І важливо, що в залежності від того, в який спосіб поставимо ми задачу, тобто, чи ми будемо виготовляти світильник, не знаючи про електричні явища, чи ми вивчимо електричні явища і після цього будемо виготовляти світильник, залежить, як ми будемо складати безпосередньо технологічну карту до цього процесу, тобто, які завдання ми будемо ставити учням при виконанні того чи іншого явища. Здійснюємо спостереження не тільки в рамках школи, але і залучаючи колег відповідно з, ну, в даному випадку це Мала академія наук, і в такий спосіб зацікавлюючи учнів, які тільки розпочинають вивчати фізику, лише які тільки починають знайомитися з елементами астрономії на природознавстві і продовжуючи уже цю співпрацю як науково-дослідну роботу в Малій академії наук.
Розробляємо і створюємо три де-моделі і логотип закладу, відповідно заняття, яке поєднувало в собі фізику, інформатику і, і е, е, технології. Е, відзначаємо День дівчат в ай ті і багато інших заходів, які були запропоновані учням у рамках STEM весни. Учитель фізики допомагає дитині зрозуміти світ і своє призначення у ньому на науковій основі. І, на мою думку, це найголовніше, що ми робимо на, під час навчання фізики. Дякую за увагу.